Вишиванка – оберіг українського народу,
в якому переплітається наше минуле із сьогоденням.
Перші згадки про вишиванки датуються шостим століттям, коли на території України жили скіфи, а в часи Київської Русі вишиванка набула досконалості та розкоші.
На одязі князів, знаті і священиків вишивали візерунки золотими й срібними нитками.
Простий люд носив вишиванки з орнаментами, вишитими звичайними нитками.
Тоді ж сформувалися два напрямки у вишивці – орнаментальний і сюжетний, які гармонійно поєднувалися між собою.
Вишивка була не тільки естетичною прикрасою одягу, а й способом розповісти оточуючим про свій рід та одночасно забезпечити собі енергетичний захист.
Пізніше, за часів Запорізької Січі, вишиванка стала невід'ємною частиною одягу козаків.
Вважалося, що сорочка, вишита руками матері, дружини чи сестри, берегла життя воїна в бою, зцілювала рани і звеселяла на чужині.
Саме в період існування війська Запорізького визначився цілісний українсько-народний костюм, а сорочка-вишиванка для українців стала символом.
Кожному регіону нашої країни здавна були притаманні свої особливі зразки візерунків на сорочках.
Важливе значення у вишиванці має колір ниток, з яких створено візерунок.
За сучасними тенденціями моди значення має також колір полотна, з якого зшита сорочка.
Кольором кохання, удачі та захисту для наших пращурів був червоний.
Жовтий символізує багатство, сонячне світло, життєву енергію.
Зелений колір використовували тоді, коли хотіли надати власнику сорочки потенціалу росту і розвитку.
Синій для спокою, посилення жіночої енергетики, а чорний символізував втрату і смуток. Білий колір вважається символом чистоти і невинності.
Дарує спокій та відчуття свободи.
Орнаменти українських вишиванок поділяють на кілька видів: геометричні, антропоморфні, рослинної та тваринної символіки.
Рослини, які вважаються українськими символами, дуби, калина, теж знайшли своє місце на вишиванках.
Калина здавна була втіленням краси та нескінченності роду.
А дуб символізував життєву силу й чоловічу енергію, тому саме зображення його листя найчастіше зустрічалося на чоловічих сорочках.
Для того, щоб родинне життя було щасливим, вишиванки подружньої пари прикрашали візерунками з виноградної лози та стиглих грон.
А хміль і барвінок найчастіше вишивали на Сорочках молодих хлопців і дівчат. Зображення маку вважалося жалобним. Сорочки з такою вишивкою одягали в пам'ять про загиблих чи померлих родичів.
День вишиванки родом з Чернівців, а саме
У дві тисячі шостому році студенткою Чернівецького національного університету Лесею Воронюк було запропоновано ідею Дня вишиванки. А все почалося з того, що студент історичного факультету Ігор Житарюк часто приходив на заняття у вишиванці.
Згодом ініціативу підтримало місто, країна та українські діаспори по всьому світу.
У дві тисячі одинадцятому році у центрі міста Рівне містяни зафіксували рекорд, зібравши більш ніж шість з половиною тисячі людей, одягнених у вишиванки.
Цю подію було занесено в Книгу рекордів України.
Нехай День вишиванки зітре кордони та об'єднає українців у всьому світі.
А мудрість і сила тисячолітньої традиції дасть нам наснаги та натхнення.